Доброго дня! Сьогодні у нас жовтень, осінь, уже можна сказати, пів осені пройшло. І сьогодні отримала ще одну посилку. Тільки вчора зняла я ролик про те, що я отримала гарні там саджанці, а сьогодні знову прийшла посилка. Але сьогодні дуже вас я не здивую. Посилка прийшла, виписала малину. Ось подивіться, яку малину дає нам Агро-Маркет. Магазин, інтернет-магазин. От яка вона крупна, гарна. І я так подивилась, думаю, чому я ще не випишу? Ось я покладу руку, і ви ось на руці побачите, яка велика малина. Ось гляньте, яка крупна малинка. Ось на руці як. Давайте зайдемо з іншої сторони. Тут сонечко у нас буде якось так. Ось, давайте подивимося. Я не можу сказати, як вона називається, але ви коли зайдете на Агро-Маркет, на сайт інтернет-магазину Агро-Маркет і подивитеся, який там великий вибір малини і яка вона все просто чудова. А вона така ароматна. Ось бачите, яка крупняшка. Їй навіть приємно в руки брати і їсти. Ну що ж, давайте подивимося, що прийшло нам цього разу. Це там у мене такий малинник. Так, йдемо до нашого ящичка. Ось, подивіться, у такому знову ящику все прийшло. Картон міцний. Ось пишеться Агро-Маркет, насіння, цибулини квітів і саджанці. Чудово. Ну, ось накладна, давайте глянемо. Ось накладна. Ну, тут, бачите, гортензія одна прийшла, мигдаль солодкий. Справа в тому, що я посадила один миндаль, а оказується, що йому треба пару. Виписала. От. Гортензія крупнолисткова біла. Ви знаєте, вона йшла по скидці за 50, ну, обійшлася вона мені в 48 гривнів. Тобто Агро-Маркет проводить дуже багато акцій. І чому не скористатися? Малина, бачите, малина, малина, малина. А ще хочу звернути увагу, що Агро-Маркет, ось в них є такий ексклюзив, Агробокс з саджанцем. Просто цікаво, що вони вислали, тому що це таке, знаєте, як лотерейка, що попаде. Ну, подивимося. І так, зараз ми підемо, у наш ящик заглянемо.
Дивіться, як все попаковано. Так, оце я вам показую, як все попаковано. Ось так. Ось даже, ось, бачите, прикріплено. Ось, прикріплено, щоб воно у нас трималося все в кучі. Зараз я його одірву. Давай, давай, ось так. Ну що ж, подивимося. Ось малина. Так, конусовидна. Так, прочитаємо зараз, що це за малина. Малина полка. Ремонтантний транспортабельний сорт. Ну, бачимо, упаковочка в торфі все, в пленці. І сама малинка, <laughs> вона навіть ще й росточок. Ну, це я бачу колюча малинка. Бачите, такі маленькі-маленькі, дрібненькі шипи. Ну, жива, гляньте. Вон і брунька одна, і вона зелена. Ну, в общем, взагалі-то хороша. Посадимо. Так, дивимося далі. Так, шукаємо, де тут опис. Ця ось така красуня. І дивимося, що тут пише нам. Так, мабуть, от секундочку. Так. Малина феномен. Середній термін дозрівання. Великоплідний сорт з яскраво вираженим смаком і ароматом. О, зацікавила, гляньте. Також хороша, живенька. Таку малинку, ви знаєте, і приємно й садити. Так, слідуюча. Так, ось слідуюча глянемо. Тоже ось така красуня. Ну і читаємо. Малина феномен, середній термін дозрівання, великоплідний сорт з яскраво вираженим смаком та ароматом. Так, ну що ж. Ну, також упаковка відповідає нормі. Я знаю, що там і корінець гарний. Добре. Далі, що в нас тут? Дивіться, як прикріплено, бачите? Наскільки відповідальний наш Агро-Маркет. Він відповідає за свою продукцію, щоб все дійшло нам добре. Так, це така малинка.
А пише, зараз почитаємо, що тут пише. Малина Поляна. Ремонтантний сорт. Так, ну як вона в нас дійшла? Давайте подивимося. Дивіться, навіть почечки зелені. Воно видно, да? Казалось би, аби це зараз весна, вони так і приснули, перетворилися в гілочки і листочки. Вже в цього року дала б урожай. Ну, так як ми йдемо в зиму, то, ну, як є зараз. Так. Ще ось одна малинка. Щас, секундочку. Подивимося, що це за малина. Ось. Ексклюзивний. А, це те, що котик у мішечку. <laughs> Саджанець ремонтантної малини. Ну, жалко, що не написали, як же ж вона називається. Ну, дивіться, взагалі-то вона хороша, міцненька. Вона з почечками живими. Ну, цікаво. Ну, на слідуючий рік подивлюся, чи вони мене здивували. Ну, немає ні картинки, нічого немає. Жалко, що не написали, як називається. Ну, да, ну нічого. Будемо надіятися на врожай. Так, а що ж це таке прийшло? Ага, да, мигдаль. Мигдаль солодкий, амаретто, середній термін дозрівання. Ось він який, <laughs> така бомбочка, такий корінчик здоровий там. <laughs> Ну, дивимося на саме деревце. Ось дивіться, розгалужений. Ну, начебто, ось зелена гілочка бачу тут. Це я зразу дивлюся, наскільки він свіжий. Ну, подивимося, як він піде. Аж дуже хочеться, що якщо виписав, то щоб все-все прийнялося. Ну, в зиму йде, не знаю, подивимося. Я можу вам показати перше деревце, яке в мене вже прижилося. Давайте підемо, сходимо, подивимося. Ой, це великий агрус. Бачите, як їхній агрус у мене вже пішов. Ось. Так, ідемо, ідемо. Ось він далі. Бачите, як пішов хорошо. Оце для цього деревця я шукала парочку. Ну, вже заодно покажу. Це персик, який також я виписала в агромаркеті. Бачите, який гарний вже пішов.
Вишня також в агромаркеті виписали. Надто рання, дуже цікава. І ця вишенька теж в агромаркеті. А оце черешня з агромаркету, гляньте. В нашій місцевості вона дуже-дуже погано приживається. Років уже 10 сажу, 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 сажу і нічого не виходить. А ця пішла красуня. Як радує, все радує, весь садок посаджений з агромаркета. Дякую, Агро-Маркет, за те, що ти в нас такий є, що ти радуєш нас. Радуєш красою, радуєш плодами такими добрими, якими так хочеться. І самим покуштувати, і внуків, діток здивувати, і сусідам дати. Бажаю тобі процвітання, а всім нам мирного неба. Ми з України, я з України. Місто Миргород, Полтавська область. Пока, щасти!